Вітаю глядачів та підписників каналу. Сьогодні у нас двадцять дев'яте квітня, пів шостого ранку. Знов та сама історія, що і того року. До нас прийшли обратні заморозки. Як ви бачите, красота. І що саме обідно, що ну, не вистачає, в мене трішки я накрив, трошки накрив. Але в мене один кусок такий великий, хватає на півтора рядка, ну, на одну сторону і на пів другої сторони, ось так довших, бачите? А на це все немає. Ну, скажімо так, ладно. Ось це на маточник, ось ця на маточник. Там далі йде в нас мальга ремонтантна. Там на соломі в нас ремонтантні сорта. Але та сама Азія, в неї ще шапки великої нема. І вже ось бачите, о, вона замерзла, ця квіточка. Вона її, дивіться, нахилив, а вона не, не рухається. Бачите? Заморожена. Квітконоска, ну, плодоніжка тверденька. Коротше, той весь цвіт, який виліз, йому вже хана. Навіть оці молоденькі листочки, ось такі, які тільки повилазили, бачите? Не ломаться, вони мороз. Все, їм. Працював, працював, вложував, вложував. Ладно, мені нейтрали дадуть, там викинув, щось там буде, якихось пару, бу-, пару бубок. Їм все одно вони дуже скажені до цього. Грушечка. Мабуть, що їй теж гайки. Наша не. Ну, вона ще не зацвіла, так що не знаю. Не знаю, не, не, не скажу точно. Черешня. У нас тут біла, як невеста. Перший рік в мене тут я добився того, що вона зацвіла гарно. Має багато цвіту. Бачите, що з цвітом. Вона не запилилася, вона кілька днів назад е, зацвіла. Один день бджоли політали. Навряд чи вона зацвіла і почав формуватися плід.
То, ну, можливо, не так було би страшно, можливо, тоді вона не так змерзає. Найбільш вразливі, коли іменно цвіт, коли зацвіли. Ну, та сама історія. Нагнув, а він так і залишається, бо він замерзший. Сік всередині замерз. Все, ну, це, це гайки. Наїлись черешень. Можливо, і так само і. Ну, грушка не видно проти сонця. У нас ось там схід сонця. Як писав Шевченко, світає, край неба палає. Соловейко в темнім гаї ранок зустрічає. Ось сливочка теж хоче зацвісти. Ось таке у нас історія. Грушечка також цвіту багато накидала. Як не багато. А якраз вона кинула стільки, що я казав до жінки, кажу, бачиш, як, як гарно вона нам дала. Не потрібно сильно нормувати. Не мало і не багато. Якраз от стільки, стільки, як потрібно. Ми, у нас була дежурна купа. Ми її не палили спеціально. О, ось тут я відчуваю вже тепло, а там мороз, я ж в руку замерз. Навряд чи воно допоможе нам. Самі бачили, все, все в морозі, все. Лядон, махай привіт. Їсть травичку. Все заморожено. Не знаю, видно, не видно. Черешня вся біла була. Абрикоси не буде, бо абрикоса цвіла в дощ. Весь період, поки цвіла абрикоса, йшов дощ. Черешня зацвіла, один день було тепло, бджілка політала. Ну, пасічникам добре, вони трошки меду взяли. А ми залишимося. Ми залишимося. Хоча ось тут під деревом, тут е, морозу нема. Не знаю, чому так, але тут, бачите, можливо, ні, замерзші. Замерзші, дивіться, які кіті цвіту. Біла, вона біла стояла. Замерзша, думаю, можливо, всередині крони. Ні, все, все, дивіться, зімняв і воно так і залишилось. Отак. Зминаєш і воно. Да, супер.
Ось тут також румба, пізня посадка, думаю, ну ладно. А, накривати не буду накривати, не буду. Хай там собі. Хай там собі, хай там собі. Не хватило мене агроволокна, не було його за що купити. Купили лише кусок пленки, накрили отам з цієї сторони. Ось десь покажу. Можливо, буду показувати наслідки морозу, як перезимувало, воно не перезимувало. Ось там в мене ось це румба і ось це Азія під плівкою. Ну, бачите, чи плівка витримує заморозок чи ні. Цю румбу не накрив, пожалів гроші. Думаю, буде пізніше, можливо. Все, оцей квітконос, що вона кинула. Ну, зараз не видно. Зараз вона буде заморожена така, як свіжа, а як тільки піде приморозок, це ягодка. Та я впевнений на сто десять відсотків, що воно все буде чорне. Саме-саме весь квітконос під верхом. Так само Азія. Ось однорічка пізня посадка була, але ну, я старався. Так само вчора жінці кажу, бачиш, кажу, як ми добилися того, що вже а, завдяки а, корекції добривами, да? Там, я ж кажу, вношу нуль цілих одна десята грама на кущ, виходить в мене. Там навіть не грам, не пів грама, там дуже малі дози, але, наприклад, та сама мальга. Лист не зажирувавший, купа квітконосів. Ось тут так само йожик стоїть. Зараз лише залишилось підігнати трошки вегетативну масу листову. Все. Купчиха. Купчиху я не на продаж, купчиху ягода лише для себе. Ну, можливо, ось ці, ось тут, бачите, шапка більша. Ось цей квітконос, він не, не, не замерший, не знаю, не буду трогати, хай живе. Купчиху ми не на продаж, ми оцей рядок самі з'їдаємо. Нам вона дуже сподобалась в минулому році, ми навіть бубочки не продали нічого. Таке, цибулька похилилась.
До речі, румба ще ніде не цвіте, під плівкою зацвіла. І дуже гарно зацвіла. Так само ось тут під плівкою Азія зацвіла. Дуже-дуже гарно. Чи коти лазять, відкривають. Що я можу вам сказати, шановні? Все дуже весело. Чересчур весело. Я вас тільки попрошу, поставте лайк, поставте. Ой, бля, дивіться, що ще кіт мене робить. Я казав, я цього кота колись вивезу, щоб не брати гріх на душу. Дивіться, залазить під агроволокно і гріється. Він ж не розуміє, що мороз так само заходить сюди. Поставте лайки, пишіть коментарі. Дуже допомагає розвитку каналу. Повірте, коли, коли з'являються нові підписчики, підписники, правильно. Коли з'являються нові підписники, коли в тебе йдуть перегляди під відео, я вам чесно скажу, в мене ніякої ні монетизації, нічого немає. Я з Ютуба маю рівно нуль, стільки саме, як і ви. Лише ділюсь корисною інформацією, ви отримуєте її. Все, ось вся, вся вигода з Ютуба мені. Це я роблю, скажімо так, на добровільних засадах, просто так ділюся. Покажіть, хто зараз просто так ділиться. Зараз таких людей немає. Вони або одразу знімають в перший місяць-два купу-купу-купу а, контенту, знімають купу відео, дивився один. Таку фігню ліпить, таке ліпить, от я взяв том, то, то, то. Він навіть не розуміє, як воно працює. Він для полуниці бере плантафол тридцять десять десять і працює ним по листу. Нащо він ним працює, я того не розумію. Ну, ну це, це гроші на вітер, це ай, для гарної вегетативної маси, все. Якої полуниці не дуже так сильно і на початку потрібно. Але в нього дуже дофіга підписників, в нього багато переглядів. Я впевнений, що в нього включена монетизація вже, він якісь отримує ще кошти з того Ютуба. Да, в нього там через день виходять ті відео, але інформації там цікавої, ну, мінімум. Просто подивився одне відео із-за того, що стало інтересно, наскільки Не знаю, але розказую і пояснюю, як воно має бути. Я коли не знаю, то я вам кажу, я не знаю, що робити, коли мороз. Я ніякими препаратами ніколи не користувався і не вам не скажу, що з ними робити і як робити. До речі, оце жимолость. Ну, кажуть, що жимолость витримує до мінус семи. Ну, в принципі, минулі, минулий сніг, хто пам'ятає, вона витримала нормально. Єдине, що молоді пагони, молоді пагони, зараз скажу на якому, на ось цьому кущику, молоді пагони трошки підмерзли. Будемо бачити, як цього разу піде. Ось таке. Так що, а, хочу попросити вас дуже писати коментарі. Поставте крапочку, напишіть кому. Ну, будь-який коментар, будь-яка там одна буква, знаки якісь. Ну, Ютубу все одно, який ви коментар напишете. Там програма працює так, якщо чим більше коментарів, тим більше відео піднімається в рейтингу, тим більше його бачать інші глядачі. Буду вам за це щиро вдячний. Можливо, комусь не подобається, ставте дизлайки, буду бачити, що я щось роблю не так. Пишіть, пишіть, на які теми знімати вам відео, що вам цікаво, що показати, що розказати. Все. Мабуть, що цей вогонь нічого нам не дав. Весь день йде до гори. Мороз, походу, славний сьогодні, хоча в інтернеті пише просто, просто нуль. Ну, повірте мені, тут не нуль. Тут десь два-три градуси. Мінус два-три. Як мінімум. Таке, всім гарних врожаїв і слава Україні!